Я розмовляв з тисячами людей, які вилікували себе від різних захворювань. Найбільш важливий момент, що я бачив знов та знов, це коли людина каже: «Я просто дійшов до цієї точки у своєму житті, де я вирішив з твердим наміром». Або так. Амплітуда цього рішення – це рівень енергії набагато більше, ніж усі програми, які закабаляють мене. І тіло відповідало на їхній розум у цей момент. Це їхній мозок та емоційний потяг тіла до минулого диктував їм своє життя. Перший крок до створення нової особистої реальності – це подолання вашої поточної особистості. Потрібно вийти за межі звичайних розумових шаблонів, звичайних спонукань до дій та звичок, щоб подолати певні емоції, що залишилися з попереднього дня. Це і є та сама робота, яку потрібно зробити. У якісь дні ви легко входите в ритм, як за помахом чарівної палички, тому що ви продовжували тренуватися, ніби грали чудово у гольф, теніс, бігали або в'язали. В інші дні вам доводиться працювати трохи старанніше. Що я зрозумів, так це те, що важкі дні найскладніші, але вони завжди приносять найбільшу винагороду, тому що тепер ви непохитні у досягненні результату. І якщо вам буде потрібна година для того, щоб подолати себе і опинитися тут і зараз, то використайте її. Тому що саме там є невідомість, а знайомі емоції і шаблони минулого, що вас закабаляють, це відоме і передбачуване майбутнє. Усе це робота, тому що ви дивитесь навколо, щоб побачити, чи робить це хтось ще, та ви не бачите нікого іншого, хто б це робив. Це свого роду момент самотності, коли ви розумієте, що тільки ви можете це робити. Це момент, коли ви розумієте, що вас ніхто не розуміє, крім вас. І навіть у друзів ви не можете запитати поради, тому що вони дадуть вам свою думку на основі лише свого досвіду. І тоді вам потрібно використовувати усі свої ресурси та почати приймати нове рішення. Рішення, прийняте з таким твердим наміром, несе рівень енергії, яка перевищує усі програми в мозку та емоційний стан тіла, пов'язаний з минулим. Тіло реагувало на розум у ті моменти, і чим сильнішою була емоція чи інтенсивність цієї енергії, тим сильніше ви відчували цю енергію. Ви вийшли зі стану спокою і тим більше звертали увагу на вибір, який ви робили. У момент, коли ви приймаєте рішення і виходите зі свого стану спокою і починаєте говорити «Мені однаково, що відбувається у моєму життєвому середовищі. Мені однаково, що думають оточуючі. Мені однаково, як я почуваюся. Мені однаково, скільки часу це займе. Але я збираюся це зробити». І тоді це новий електрохімічний сигнал для організму. Це означає, що ваш організм говорить: цього разу це не жарт, він дуже серйозно налаштований. Цього разу усе по-справжньому. Це схоже на те, як сісти на коня, обхопити його ногами і дати йому стусана. І тоді ваш організм скаже: «О, тепер ми підемо».
Це сильний сигнал, який показує вам, що ви настільки втомилися від усього, або що у вас відбулася дуже серйозна подія, щоб не залишилося іншого вибору. І цей момент визначає людину. Таким чином, якщо емоція натхнення сильніша, ніж емоція страждання від минулого досвіду, тим сильніша емоція, яку він відчуває, і тим більше людина звертає увагу на картину у своєму розумі. Ми можемо сказати, що люди пам'ятають своє майбутнє і починають відбудовувати цю схему у своєму мозку і надсилати новий емоційний підпис своєму тілу. У якомусь сенсі вони створюють послідовний ясний намір з підвищеною ясною емоцією серця та душі. І тепер вони транслюють зовсім новий підпис. Це як кидок великого каменю у дуже спокійне озеро. І ось йдуть хвилі, які рухаються просто в реальність. І тепер людина починає змінювати свою енергію. І ніхто, ніхто не змінюється, поки не змінить свою енергію. А коли люди змінюють свою енергію, вони змінюють своє життя. І добре те, що ви починаєте бачити підказки, що приходять зі Всесвіту. Ви починаєте помічати цю синхроністичність, збіги та можливості. І тоді люди кажуть: «Я нічого не роблю, але це відбувається». Звичайно, ви нічого не робите так само, як ви робили раніше. Ви просто змінюєте свою енергію. І це може бути настільки просто, що зараз ви можете бачити зворотній зв'язок, що надходить у ваш світ. І я гадаю, що саме це і хочуть люди. Ви можете бути будь-ким, мати ступінь магістра або доктора, мати середню або вищу освіту, бути повним або худим, хворим або здоровим, молодим або старим, будь-якого кольору шкіри. Я бачив це на людях абсолютно різних рас, розміру, форми та дієт. Ніхто не настільки особливий, щоб бути виключеним. Я маю на увазі, що знання – це попередник досвіду. Тепер я знаю, що якщо ви даєте людям правильну інформацію, а наука – це та мова, яку ви можете поєднати з квантовою моделлю і нейромоделлю, з нейропластичністю, нейроендокринологією, психонейроімунологією, епігенетикою та електромагнетизмом і усіма цими чудовими розділами науки, то зможете створити нову модель розуміння. І людина має бути здатною і зможе пояснити цю модель. Якщо ви не можете пояснити це, то це означає, що це не запрограмовано у вашому мозку. Тому ви не надаєте значення тому, що ви робите. Ви залишаєте це на розсуд, ви залишаєте це на надії чи бажання. Ви молитеся та хочете щось, але це стара модель. Коли ви розумієте, що ви робите і чому, і можете це сформулювати, то ви встановлюєте нейрологічне обладнання у своєму мозку в передчутті нового досвіду, щоб краще зрозуміти, як це робити. Суть у тому, щоб виключити усе, що не є частиною вашої звичної формули. Тому припиніть ставити собі питання, чому цього не сталося? Припиніть аналізувати та засуджувати себе. Припиніть говорити «я не можу, це надто складно». Саме ці речі стоять на шляху між вами та вашим майбутнім. Коли ви стикаєтеся із самим собою, наприклад, коли сидите у медитації, що роблять більшість людей, зіштовхуючись із собою у медитації? Вони кажуть «я не можу медитувати». Вони встають з місця, беруть телефон та припиняють, включають телевізор, роблять усе, що завгодно, п'ють каву і так далі. Вони не проходять далі цієї точки, тому що вони не розуміють, що їм слід зробити. Коли ви починаєте створювати модель розуміння, і людина може її пояснити, ви програмуєте це у своєму мозку. Навіть зараз, коли ви встановлюєте нейрологічне обладнання у своєму мозку, ви готуєте свій мозок до досвіду. Потім ви даєте їм інструкцію, ви розумієте, що робити і чому. І таким чином ви створюєте умови у своєму оточенні, де відчуваєте себе досить безпечно для творчості. Далі людина переходить на наступний рівень, і тепер досвід починає змінювати її мозок. Він починає змінювати її тіло, починає пригнічувати певні гени та активувати нові. Можливо, у вас буде хороша медитація, а може бути і не дуже хороша. Але якби я запитав вас, що ви зробили дійсно добре в останній медитації, що вам сподобалося у собі? Поясніть мені це. І якщо ви можете сформулювати, що ви зробили дійсно добре, то я гарантую вам, що коли прийде час зробити це знову, то ви зможете це зробити. Потім, якби я запитав вас, що б ви зробили інакше, що б ви привнесли, як би ви покращили це, над чим би ви попрацювали? І якщо ви змогли б сформулювати це, я гарантую вам, що ви почнете усвідомлювати те, про що ви раніше не знали. І тепер ви підете трохи далі. І коли ви тягнете людину трохи далі, ніж зазвичай, за ту точку, де люди зазвичай зупиняються, саме там відбувається магія. На самому початку ви виходите у невідомість. Це здається неприємним, але якщо ви продовжуєте застосовувати це, чого навчаєтесь, долаєте себе, то відбувається свого роду квантовий зсув, який покаже вам, наскільки ви дійсно могутні. І ви будете реально здивовані тому, що почне відбуватися у вашому житті. Це схоже на удар по тенісному м'ячу та знаходження точки опори. Ви фокусуєтесь на чомусь, і ось ви стаєте цілісним. Тепер ви більше не створюєте з дуалізму чи протилежностей. Зазвичай ви ж знаєте, як саме люди створюють чи притягують те, чого в них немає. Наприклад, Гей, класний костюм! Я хочу такий самий. І в той момент, коли я бачу, що у вас класний костюм, і починаю думати, що я хочу такий самий, мій мозок природньо починає включати мене до рівняння. І наступне, що я знаю, це те, що я вже ношу ваш костюм. І таким чином ми маємо природну здатність створювати. Проблема тільки в тому, що після того, як ви уявляєте це, ви відкриваєте очі, а у вас цього немає. Тоді ви відчуваєте ще більше недостатку. Так, ми ще не настільки хороші, але це досягається шляхом достатньої кількості практик для створення стану, в якому ви пов'язані з енергією вашого майбутнього так, що ви більше не шукаєте його, ви не чекаєте на нього, а відчуваєте, ніби воно вже сталося. З іншого боку, коли ви роздратовані, наприклад, у пробці, коли ви починаєте засуджувати колегу, ви просто відключаєтеся від енергії вашого майбутнього. І тепер ви повернулися до енергії свого минулого. Якби ви сказали мені, що це зробив хтось інший, я би сказав вам, що ви знов повернулися до несвідомої програми бути жертвою. Тоді людина запитує себе, коли я випав із цього стану? Коли я втратив його? Так, це сталося сьогодні о третій годині дня. Наступного разу, коли це станеться, що я можу зробити інакше? І тепер людина рухається через свої обставини життя з узгодженістю і з ритмом. Вона починає робити успіхи і більше так не реагує на людей у своєму житті, яких людина емоційно використала на підтвердження своєї особистості.